Доброго вечора.
Вітаю вас.
З нами сьогодні капітан команди «Сокіл» Ярослав Ігнатьєв. Ярослав, поділіться своїми враженнями від матчу.
Е, Вітаю вас. Е, Враження від гри сумбурні, бо е, в принципі, ми почали дуже непогано, е, почали нав'язувати свою гру, але потім якась почалась суматоха, і з нашої гри гра превратилась в якийсь не футбол, а просто бій, боротьбу, е, хоча повинні просто були грати в своє.
З порівнянням, в порівнянні з першими двома матчами ваша команда сьогодні виглядала трохи слабше. Як гадаєте, з чим це пов'язано?
Е, На мою думку, ну, це не, ніяк взагалі не пов'язано, на мою думку, з тим, що когось із ключових гравців не було. Е, Просто майстерність і, знову ж таки, ми не змогли виконати те, що нас прохав тренер. Тобто я ж вже повторюю, що почали дуже непогано, нав'язували свою гру, але потім гра якось не пішла.
Як оцінюєте ваші подальші шанси на боротьбу за медалі?
Ну, я впевнений в своїй команді, я це, це завжди повторював, але найголовніша наша задача – це не медалі, а прогрес, щоб команда виросла і дійсно була як команда. Тобто грала не просто там аби як, а дійсно грала в клас-, футзал.
В першому колі ви перемогли команду «Євромікс», сьогодні зазнали поразки. Чи змінився ваш суперник з того часу?
М, ну, ну так, дійсно бачу, що суперник трошки також підсилився, але, на мою думку, все ж таки, е, сьогодні ми виглядали слабше. Так, дякую супернику за гру, але м, результат, в принципі, як то кажуть, на табло.
Що сказав тренер після гри?
Ну, ті, майже ті ж самі слова, що я і сказав, що почали дуже гарно, але свою гру не змогли нав'язати. І, в принципі, результат вже ви-, виліз нам боком.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти в наступних іграх.
Дякую.